Ніхто не сформований, немає нормальної влади.
При цьому я бачу, що є заручники ситуації, а є спільники, да? І
Ну, це не заручники ситуації спільника, це люди, які тверезо мислять і висловлюють свою точку зору. А як до якої категорії ви їх відносите?
людина, яка гасло перетворює в бардак, оце сало, да?
Ви зараз говорите зі мною, ви не перекидаєте пилки на нього.
То це нормально?
Я вам скажу,
Молодой человек, где ты работал? Скажи, пожалуйста, сколько тебе лет?
На заводі «Аграрна Фрукт»
Где?
Валік, заспокойся, Валік.
працівником цеху.
Працівником цеху? Якого цеху?
Після того я працював в Елна Сервіс слюсарем-збиральником. А за освітою історик, освіта вища.
Я бачу, який ти історик.
Працював в Києві в фінансовій установі, фінансовим консультантом. Працював в газеті «Вінницький район»,
А як історик може фінансовим консультантом працювати?
відповідальним секретарем. Працював у місті Вінниця також. Після того, коли почалася революція, звільнився.
Сколько ж вам лет, извините? Вы столько кругом работали, такое ощущение, что вам лет 50, извините.
Ну, я розумію, що в даній ситуації ми відхиляємося від основної теми
Да не відхиляйся.
Юрій, Юрій,
стосовно пана Копачевського.
Ви основну тему
Не надо всех.
Читайте,
озвучте. Я основної теми, наприклад, не розумію сьогоднішньої
основна тема в чому полягає?
Юрій,
розмови.
Всіх керівників департаментів потрібно відправити у
вам розказати, де я працював?
Я розкажу, де я працював.
відставку і замінити їх на своїх місцях.
Вам розказати, почекайте, вам розказати, де я працював?
Це позиція.
Ви прийшли до мене, ви мою особову справу дивилися?
Я скажу вам так, я був пані Діденко, наслуханий.
А що ви Діденко?
А при чому Діденко?
При чому тут Діденко? Ви в департаменті фінансів знаходитесь. Нащо нам Діденко?
Ви не даєте мені висловитись.
Так, давайте всі разом не кричати, а давайте хтось хай бере
Татьяна Владимировна.
Я прийшов до пані Діденко, наслуханий про її діяльність і їй запропонував
слово і по одному, а то якось.
Наслуханий. Я багато про кого наслуханий.
проходячи. Тому що Народний трибунал, на відміну від прокуратури, міліції чи продажного суду, виносить рішення по фактах, які йому надають громадяни, в тому числі ця громадянка надала інформацію.
А факти перевіряєте?
Ви факти перевірили, що ви прийшли сюди?
Юрист, какой вы?
Ознайомте нас з цими фактами.
Какое вы имеете право судить кого-то, если вы
Почекайте, ознайомте нас з цими
В присутності
не юрист?
фактами.
журналіста.
Будь ласка, ознайомте нас з цими фактами.
В присутності журналіста в рамках люстраційного процесу. Вам, пане Копачевський, пропоную з чистою совістю і якщо вона у вас чиста, і з гідністю пройти люстраційний процес, написати заяву на звільнення, і нехай судить губернатор і народ, чи знаходитись вам на вашій посаді чи ні. Рішення трибуналу доставимо вам за адресою по Лялі Ратушної 20А.
Будь ласка, не потрібно.
А трибунал
Дякую вам.
Я на робочому з 8.
Дякую вам за увагу.
не трибунал назначал, не трибунал
Але тепер чекайте, почекайте, почекайте, почекайте.
І особливо за тих людей, які кажуть героям слава. Всього найкращого.
Почекайте!
Слава Україні!
Подождите, а куда это вы идете?
Не выпускай!
Ви дослухайте так людей, ви прийшли, дослухайте людей.
Будь ласка, будь ласка. Слухаю вашу позицію.
Ви сказали, що факти вам надали громадяни щодо моїх незаконних дій.
Так. Все абсолютно вірно.
Будь ласка, факти покажіть. Факти.
Озвучте, будь ласка, ці факти, які вам надали громадяни.
Почекайте. Я попрошу тишини.
Пане Копачевський, Так само, як в випадку з Діденко, і в випадку
Я попрошу тишини. Зачекайте.
Тихо, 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 тихо.
в випадку з Антонець і в випадку з іншими корупціонерами. Ми звертаємося до вас вперш за все по факту люстраційного процесу. Ви можете з чистою совістю і з гідністю написати цю заяву. Якщо ви пройдете процес люстрації,
Я з чистою совістю і гідністю виконую свої повноваження і виконую присягу, яку я дав народу України, з честю і гідністю.
не напишете Я бачу, у вас всі виконують цю присягу.
Якщо ви доведете зворотні, я напишу заяву. Якщо ви доведете зворотні,
Добре, ми можемо звернутися і органів прокуратури.
Почекайте, ще ж нема порядку люстрації, ще ж нічого зверху можна
Почекайте. Я готовий пройти люстрацію.
Очікувати немає коли, тому що
Давайте всіх розстріляємо і виженемо. Призначимо на їх місце непонятно кого.
Можна вам вопрос задати?
Бо тому що ви так рахуєте.
Та тихо, дайте вопрос задати.
дочекаємося до того, що просто
Є порядок проведення люстрації чи немає?
результати
Почекайте.
Державний є порядок. Я, наприклад, наскільки розумію, загальнодержавного порядку люстрації ще немає.
Будь ласка.
Так чи ні? Є чи ні?
Я ще раз вам поясню, що
Каже, незаконно приходить.
Ні, то поясніть нам.
закон про люстрацію, поки закон про люстрацію не прийнятий, народний трибунал, і в тому числі
Революційна не
А як проводити?
люстраційний, ви слухайте,
Ви кажете начальнику люстрації, а ще нема ні закону, нічого.
ми його не примушуємо йти з займаної посади, ми йому пропонуємо написати
Він же ж не відмовляється, там порядку ж нема, ще нічого немає. Ви тиснете отакого, якийсь все розказує.
Якщо ви дивилися офіційну заяву антикорупційного комітету, то ви можете зробити висновок, що всім чиновникам, керівникам департаментів запропоновано піти у відставку, написати заяви про звільнення в добровільному порядку. І тоді вже проходити люстраційний процес. Я думаю, це абсолютно
Якщо я напишу заяву про звільнення, так, то я буду сидіти вдома, вирощувати собі капусту і плювати я хотів на вашу державну службу і на ті 27 років, які я відслужив державі.
І ви будете працювати?
Абсолютно добре. На ваше місце, я думаю,
Ні, ну так не можна людей через коліно ламати.
Ні, а потім ви займете це місце, і через рік я прийду до вас і буду робити люстрацію.
Я не займу це місце. В присутності журналістів заявляю, що мені
Буде порядок, будуть всі проводити, як положено.
Де закон? Ви законно все це проводите.
абсолютно не потрібне мені ваше місце. Це по-перше. По-друге, мої дії в даний момент не суперечать закону, тому що я вам пропоную від імені громадськості народного вічі, від імені народного трибуналу піти у відставку. Я вас не примушую піти у відставку.
Покажіть мені рішення трибуналу. Чому ви прийшли без рішення?
Рішення трибуналу буде доставлено вам за адресою.
Що таке трибунал? Це громадська організація?
Хотілося б знати обґрунтування, в чому ж
Якщо у вас є рішення, то чому його
Значить, ще раз пояснюю,
Воно ж має бути якось
Я прирікаю Красицькою, тобто я не зробив її своїм заступником і не дав квартиру.
Має дуже опосередковане відношення до даної ситуації. Красицька не є мені родичем. Я з нею особисто знайомий дуже віднедавна. Вона звернулася до Народного трибуналу по своєму
Вона вже до кого тільки не зверталася. Вона вже до кого тільки не зверталася.
Дати вам почитати сльозного листа на Януковича.
Да.
Конечно.
Почему вы